Ну що, трошки через ринок Дрогобичі зробимо кілька кроків. Давно не ходили. Тут щось відкрито, щось закрито. Нагадую, це день міста. Заодно побачимо трошки святкування, як святкується в центрі. Все зайдемо, все покажемо. Продаж квітів. Квіти завжди популярні купувати. Ви ж знаєте. Тим більше, то ж Марії сьогодні. Або відео знімається, ви ж знаєте, на день міста, але таким порожнім Дрогобича, особливо цю частину Дрогобича, такою порожньою я дуже давно не бачив. Треба йти в напрямку до площі ринок. О, тут що тут майже все звільнилось, бачите, та позачинялось. Знайома казала, в Дрогобичі закрилось кілька секундів. Ви уявіть собі, до чого дійшло життя, що закрилися кілька секонд-хендів. Знаєш. Такого раніше не було. Це аномально для Дрогобича. А, тут фонтан праворуч. Та ви знаєте, вулиця Лесі Українки, у нас є вся вулиця Лесі Українки. До речі, у нас не тільки вся вулиця Лесі Українки, у нас більшість вулиць Дрогобича є відзняті. Вашій увазі фонтан. Ми тут колись і концерти, вуличних виконавців показували. Там далі пам'ятник Тарасу Шевченку, готель. А зараз ми підемо просто в центр до площі ринок через Ковальську, через залишки ринку. Ну, ті, що на даний момент тут працює. Та частина ринку, яка працює. А вже видно ратушу. Це означає, що ми вже майже-майже наблизилися до центральної частини міста. Пам'ятаєте, тут колись так ряди отут стояли, прямо на цій вулиці. Стояли ряди, сир, сметана та що тільки не продавали. Ну, зараз все більш цивілізовано. Кавуни, дині, помідори. Я бачу помідори 35 гривень. Ну, як для Дрогобича хороша ціна. У Львові дешевше, в Трускавці дорожче. Ну, я так помітив, от ціни на овочі, фрукти. <laughs> Все-таки Львів дешевший, суттєво завжди, ніж Трускавець, і Дрогобич теж дешевший. Фактично одна ятка продає овочі. Тут така де зла пані працює і каже, хто тобі дозволив мої помідори знімати? Я на її помідори навіть не дивився. <laughs> Ну, пам'ятаєте, я думаю, той випадок, хто регулярно дивиться, я ж кажу, у нас є всі-всі-всі, абсолютно всі вулиці Дрогобича відзняті, прогулянки, тож дивіться, насолоджуйтеся. Хто в Дрогобичі давно не був, побачите багато-багато нового. Все, що змінилось, ми так 21-й, 22-й рік, особливо тоді, багато 20-й, знімали багато Дрогобича.
Бориславська, Стрийська, Самбірська, Франка, Лесі Українки. Все це у нас є на каналі. Ну і сусідні з ними вулички менші теж у нас є на каналі. Ходимо через ринок, спілкуємося з людьми. Ну так, щоб повністю передати атмосферу міста. Так, це вулиця Степана Бандери. Вона йде праворуч до парку. Так, а ми підемо зараз все-таки прямо на площу ринок. О, це вулиця Степана Бандери. Хто не вірить, бо теж мені часто іноді пишуть, що вулиця Степана Бандери не тут. Я розумію, що дехто вивчає вулиці, ніколи не будучи в Дрогобичі по Google картах. Але уявіть собі, навіть на Google картах є помилки. Уявіть собі. А, то на ратуша. І от ми, звідки ми прийшли? Вулиця Ковалєва. Краса, правда? Йдемо подивимось ярмарок. До Дня міста зробили ярмарок. Ми вже колись ходили по цьому ярмарку раніше. Особливість його тут взагалі мало хто що купує. В основному тут люди дивляться товар. Має право існування така форма торгівлі. <laughs> Знаєте, як marketplace. Це просто полиця. Ви то знайомлюєтесь з товаром, а потім десь купуєте собі там, де він вам подобається. Лотерея, чаї, солодощі. Так, тут ці старожитності ми теж бачили вже, як торгують. Ну, давайте прямо подивимось. Мав би вже початися концерт, але то, що концерт мав би початися, то не означає, що він вже розпочався, ви ж розумієте. Алкоголь. Така пані явно, напевно, з Закарпаття, судячи з того, що в новому спортивному костюмі, ну, звичайно, що на День міста Дрогобича треба їхати в новому спортивному костюмі, вести торгівлю, правда? А тут вишиванки, віночки. До речі, з Дрогобича в нас є не тільки вулиці, ми завжди <laughs> показуємо парад вертепів з Дрогобича та інші всі свята в Дрогобичі завжди висвітлюємо, в тому числі і День міста, тому кому цікаво, завжди дивіться, заходьте або через список відтворення, або так шукайте в нас на каналі Дрогобич. Пишіть Львів Депо Дрогобич і знайдете відео.
А, і ця частина, от. Колонка працює, до речі. Колонка працює, що приємно, вода є. Тут стратегічний запас солі знаходиться. Ну і далі, якщо в цю частину, знову ж таки, площі ринок дійти, куди ми зараз дійшли, ви бачите, тут абсолютно порожньо, тут людей вже немає. Зі сторони Трускавця Стебника не видно було, щоб хтось так підходив на свято. Тому йдемо ближче тоді до ярмарки, подивимось ярмарок, хто що як продає. І трошки концерту, подивимось танців. Не втомлююсь нагадувати, в нас є дуже багато вулиць Дрогобича, фактично всі. Кому цікаво подивитися інші вулиці, дивіться. Заходьте на наш канал, заходьте в список відтворення Дрогобича, чи просто знаходьте без списку відтворення ці відео і дивіться, переглядайте. Зараз ми вам показуємо просто атмосферу на День міста Дрогобича. А, торгівля сирами, торгівля ковбасами, вино, картопля, кульки, горнятка. Знаєте, чого нема? Я не бачу продажу магнітів. Як ви мені побачите, що десь продаються магніти, ви мені скажете, що от магніти ти пропустив. Бо я щось зовсім, зовсім не бачу магнітів. Мені здається, що просто магніти якось перестали продавати. А і костел Святого Варфоломія, бачите, тут розмістився поруч вагон м'яса. Ми йдемо вже ближче до виступу. Подивимось сам виступ. Шашлик смажиться. Ну, не можу вам, на жаль, сказати ціни, бо ціни... А ні, є. Плов 195, бограч 195, овочі гриль 75. Ну, ви самі бачите ціни. Бачите, шашлик свиний 139. Можете ознайомитися самостійно з цінами. Мені здається, що коли вони приїжджають в Трускавець, то вони ставлять дорожчі ціни, ніж коли приїжджають в Дрогобич. Та, але я їх розумію. Так. Ще обіцяв виступ показати. А, от вона, інсталяція «Мамо, я в Дрогобичі». Як же без цього? Пацани заради цього їхали в Дрогобич, тут сфотографуватися.
Класно. І танці верховинки. О, виставка телефонних апаратів. Хто пам'ятає, що такі телефонні апарати? От все починалося. Потім йшли такі телефони. Ну так, да, з ними десь стикався. Якісь вдома були, якісь на роботі. Якісь в органах бачив, то. Та, от і всі телефонні апарати, які тут представлені. Йдемо подивимося, як дітки танцюють. А звідси погано видно, треба встати так, щоб нікому не заважати, але в той же час.
Оплески. Гучніше. У нас ходять дві дівчинки зі скриньками. Це є донат на ЗСУ. Разом до перемоги. З Днем міста.